Доброго дня всім! Сьогодні подивимося, чи варто вам вирушати в дорогу. Ну, якщо хто запланував відрядження, а, можливо, відпочинок, чи просто поїздку в іншу місцевість. Так, для позначення позиції у нас яшма, сердолік, і щоб ще таке п'ятнисте взяти. І давайте турмалін. Так, перша, друга, третя позиція позначені. <clears throat> Давайте, чи варто одиничкам вирушати в дорогу? Хм. Ну, жадні так жадні, окей, я не проти. Чи варто двічкам вирушати в дорогу? І чи варто трічкам вирушати? <laughs> Ну, у вас вже кажуть, що диво дивне буде. Вирушати в дорогу. Але дива бувають різними. В когось гарні, а в когось не зовсім. Так. Ну і давайте, чому саме така відповідь? Якщо так, то чому вирушати? Якщо ні, то чому не вирушати? Чому така відповідь для другої і третьої позиції? Ну що, всі карти на столі, обирайте для себе позицію і будемо починати. Так, одинички, жадібні мої. Яшма. До речі, якщо не помиляюсь, чи картографічна називається яшма, ну, щось на кшталт того. Повну назву не знаю, але вона чимось, бачите, схожа, чи ландшафтна, вона чимось дуже схожа на зменшене зображення поверхні землі. Так, давайте, чи варто, чи ні? <laughs> Я б сказала, що варто. Щось для вас це відкриє. Але не щось таке, на що б ви спокушалися, чи чому б ви молилися. Чому так? <clears throat> Тому що вам прийдеться для цього, ну, чомусь воно буде для вас викликати як занепокоєння. Ви навіть як зупинитесь для того, щоб зрозуміти, що відбувається. І по перевернутому талісману, знаєте, як не зовсім те, що ви хотіли. Та в той же самий час я б сказала, що по трійки мечів це не буде розбивати вам серце, чи не буде якось вас ранити. М-м. А, давайте, сама поїздка принесе більш позитив чи негатив?
Позитив. Позитив, щось, знову ж таки, враховуючи, що у нас карта промінь, і тут у нас перевернута дуальність, як можливість припинити якусь двойственність або визначитись, визначитися з вибором. На що варто звернути увагу? Хм. Я б сказала, як проглянути ваш шлях, подивитися, як, знаєте, як би то сказати правильно, відслідкувати його і, можливо, відмоніторити, щоб не було потім якісь непорозумінь. Ну, саме банальне, коли ми розуміємо, що будемо їхати за кермом, то перед цим бажано подивитися мапу, де повертатися. Ну, наприклад, знову ділюся, як я роблю, я включаю режим в Гуглі, коли можна продивитися вулиці, їх назви, будинки, і я собі роблю певні орієнтири, щоб тоді на місцевості я могла за них як вхопитися. І тут так само, якщо вам треба буде десь зупинятися, то забронюйте заздалегідь це місто, або принаймні продивіться, як це зробити якнайшвидше. Тому що, ну, шістка мечів у нас передбачає певні обставини, які не зовсім вас порадують. Так. Ну і давайте, чому все ж таки варто їхати? <laughs> Зустріч з батьками, зустріч з родиною, зустріч з родичами. Чи про що тут у нас? Про що тут у нас карта «Голос крові»? Хм. Для когось тут, ну, давайте буду дивитися з позиції для практиків і з позиції непрактиків. Для практиків це можливість отримати додаткові скіли, додаткову інформацію, додаткові дані, які вже у вас є, але не зовсім нароботані. Ну, як зараз говорять таке модне слово, розпаковка. Розпаковка одної із вашої, скажімо, можливостей. Тут може проходити, що неочікувано для себе побудете, побуваєте на місці сили. Якщо ми говоримо не про практиків, то тут прояснення щось, якоїсь інформації стосовно сім'ї, стосовно близьких людей, можливо, побачити їх, відвідати. В когось, ну, вибачте, що скажу таке, відвідання могил, так само, ну, людей, які є вашими, були вашими родичами, але на даний час знаходяться в іншому світі. Що? Не зрозуміла, ну ще. Ага. Дивіться, для когось буде а, можливість ще щось прояснити по о, вісімки жезлів. Якась інформація, яка, ну, не зовсім буде для вас приємна. Тепер я розумію, чому в нас ще перевернутий вівтар. Комусь скажуть не зовсім приємні слова. Але по перевернутому тузу пентаклів я б сказала так: не надавайте їм цінності. Ну, не робіть з якоїсь фігні, ну, цукерку, ну чесно. Хай говорять. В кінці кінців, ну, кожному ж рота не закриєш. Чи варто тут попередити про щось одинички? Так. Від чогось вам прийдеться як відсторонитись або навіть відбиватися. Це від когось чи від чогось? Ні, це від чогось. <laughs> Обережно з алкоголем, давайте так. Обережно з алкоголем і а, обережно з людьми, які вживають зеленого змія. Чому? Ну, можете тоді <laughs> влетіти в аскезу. Ну, про що тут може говорити? Коли а, можемо ми нечаяно не проконтролювати себе і сказати зайвого. Тоді зрозуміло, що ми що робимо? Ми себе починаємо за це картати, ми себе починаємо виводити в якісь обмеження. А в даному випадку все, я більш там не п'ю, чи я більш з такими людьми не спілкуюсь, чи ще щось. От тут більш, ну, віднесіться до цього легко, це перше. А друге, що, ну, мабуть, варто контролювати і себе, і власні, власні можливості. Так що, одинички, така була позиція для вас. <clears throat> Бажаю вам приємної подорожі, але, будь ласка, продивіться все наперед, щоб потім не було зайвих питань. Приходимо до двієчок, варто чи ні? Ну, слухайте. Хтось літаком летітиме на відпочинок, бо тут у нас, бачите, яка карта весела. Прийняти рішення. Якщо ви його прийняли, то, будь ласка. Вам і карта говорить, летіть, летіть.
І не треба тут робити з себе якусь ханжу, чи критикувати, чи намагатися цьому протистояти. Чи, знаєте, прийняли рішення, а тоді давай передумаємо. Чому не треба цього робити? Ну, тому що, розумієте, в цьому вашому мітанні туди-сюди немає ніякої конструктивності і нема жодного шансу для того, щоб з того щось вийшло. Навпаки, я б сказала, що а, чим більше ви будете отак о, гратися туди-сюди, чи, чи бігти, чи не бігти, то тим більше є вірогідність, що вдалу, чи навіть не так, вигідну пропозицію ви просто-напросто прохлопаєте ушима. І тоді прийдеться думати, що робити. І знов-таки по карту відлюдника у нас будуть пошуки інших шляхів, як це подолати в когось. Заради там, я не знаю, поїздки кудись прийдеться в чомусь собі відмовляти, або включати мудрого такого дзена, що ну, не поїдемо, знов привожу приклад, якщо хтось їде на відпочинок. Це саме просто при, ну, легкий приклад, тому я його і наводжу. Ну, окей, не поїду там, наприклад, на п'ять днів туром по Європі. Бо тур дуже подорожав, я уж йому прохлопав, поки сумнівався. Ну, за ці гроші хоч поїду а, на три дні. Ну, прийдеться трошки піднатужитися, а десь щось собі відмовити, але при, принаймні. От тут вам говорять саме про це. Що ще варто зробити? Не дуже, по-перше, не дуже цього випльоскувати, а взагалі бажано нікому не розповідати. Чому? Ну, якщо не хочете, щоб вам почали допомагати тільки з знаком мінус. Перевернута карта відьми. Отут, ну, розуміємо пречудово, що не всі люди а, це можуть сприйняти, не всі за вас порадіють. І, знаєте, є така категорія людей, які навіть без умислу вони можуть подумати заздрісно, і все, що ви так собі намріяли, навернулося благополучно мідним тазом. Отут, будь ласка, давайте якось трошечки себе стримувати. Ну, якщо відповідь так, то чому?
Хм. Перевернутий захист. Це ви не захищаєте чи вас не захищають? От давайте сразу уточнимо. Ви не захищаєте чи вас не захищають? Ви чи вас? Вас. Вас. Притому інколи так, ну, не зовсім адекватно. Я б сказала, знаєте, як можливість вирватися із-під, я не скажу зовсім непотрібного захисту, але вирватися із-під стану, коли якусь токсичність прикривають «я хочу як краще». Або я хочу, там, щоб було все суперово, а в результаті у нас вийде, що попало. І тому вам говорять, що якщо ви прийняли так, то перестаньте вагатися. Як тільки ви почнете оце витворяти оці туди-сюди гойдалки, одразу з'являться ті, хто почнуть казати, вас відмовляти. Або якось свій досвід вам на голову вдівати, і в результаті з цього нічого хорошого не вийде. В когось це, знаєте, як можливість відпочити від таких специфічних захисників. Ну, а в когось можливість морально просто-напросто розслабитись. Припинити виливати емоції, знаєте, відчувати себе як не на своєму місці. І навіть, я б сказала, як по королеві мечів, коли постійно себе стримую, щоб не висказати щось. Коли постійно себе стримую, щоб не показати людині, або, ну, давайте так, обставинам, ну, умовно, що вони, верніше, ви в них не зацікавлені. Або те, що вони роблять, це вас не цікавить, вам не підходить. І знаєте, у мене тут таке відчуття, чим більше я викладу, я, мабуть, на цьому зупинюся, а тим більше у мене таке, знаєте, як протистояння гостре. І мені хочеться навіть, ну, я не знаю, як щось відштовхнути від себе. Таке відчуття, як, знаєте, починають давити. Це мені не дуже подобається. Чи потрібно двієчкам ще щось передати? Угу. Що саме?
Угу. Не очікуйте змін там, де їх не може бути. Або не очікуйте великих емоцій там, де їх не може бути. Чому я так говорю? Перевернута карта рода. Вона говорить, що грандіозних змін там не відбудеться. Король кубків – це у нас може бути обманливий стан або занадто багато емоцій. Але ці емоції по перевернутому жрецю, вони не зовсім або правдиві, або іскренні. Тут знов-таки перевернутий жрець – це у нас такий, знаєте, дьявол з напиленням святості. Можуть подавати певні емоції, певні обставини під скритим соусом, або так само обман. Коли говорять, що ну от давай ти, можливо, не поїдеш, тому що я там хвилююсь за тебе. А насправді це, ну, звичайна жаба, яка душить, що людина не може цього зробити. А, або, може бути, там можуть грати на почутті провини. От ти в такий час, а от люди, ну стоп. Життя все рівно продовжується, як би нам не хотілося, не дивлячись на оці всі жахи, що відбуваються зараз в нашій країні. Але це не значить, що ми повинні загнати себе в куток, прибити себе емоційно, тоді прибити себе фізично і от далі, щоби що. Ми навпаки, ми повинні бути стойкими, ми повинні бути емоційно врівноваженими, щоб надавати допомогу не тільки собі, а й тим, хто її потребує. А якщо ж у нас не буде на цього ресурсу, якщо ж у нас не буде на цього можливості, то до чого це призведе? Подумайте про це. Ну що ж, двічки, бажаю успішного польоту. Летіть за мрією. А на цьому я вам дякую і йду до трієчок. А от вам говорять, що не спішіть. Перевернута карта магії. Того, що ви собі запланували, ви там не отримаєте. Чому не отримаєте? То, що немає там тієї цінності, яку ви собі накрутили. І, слухайте, я що карти не беру, всі карти, які б могли говорити про якісь шанси, про якісь можливості, про якісь По верховному жрецю ем, зміни, вони всі перевернуті. Навіть карта магії та перевернута. Немає там нічого магічного, не буде там нічого магічного і не буде там нічого такого, знаєте, як надприроднього, те, що ви очікуєте. Якщо хтось очікує, ну, наприклад, там, поїздку до якихось сакральних міст, ну, спираючись на карту магію, вже ж зразу признаюсь, чому про це подумала. Вам говорять, що не отримаєте ви звітом ніякої сили. Не отримуєте звітом ви нічого, окрім, я б сказала, розочарування і розуміння, що це не та цінність, яку б ви хотіли. Тут, навпаки, знаєте, прийдеться зіштовхнутися з чимось неприємним. Можливо, навіть в самій дорозі буде така ситуація, коли вам прийдеться або щось доказувати, або комусь протистояти, або чомусь протистояти, ну, або відчути обман з боку когось або чогось. Обережно з грошима. Обережно з грошима, щоб потім не сиділи в стані оцьому, коли треба врівноважувати ваші витрати і ваші надходження. Якщо дивіться, щоб вас не намахляли із вашою поїздкою. На що ще звернути увагу? Угу. Держіть очі відкритими. Дуже-дуже відкритими. Не йдіть на якісь вам пропозиції, що от у нас там акція, чи ми щас вам... М-м-м. Ні-ні-ні. Або ви все мені о, прозоро пояснюєте, або, мабуть, у нас з вами не вийде контакту. Тому що, знаєте, по-перше, по перевертнутій карті «Чорна відьма», я не скажу, що тут буде щось таке занадто важке, але неприємне. І в той же самий час, знаєте, тут, коли ви з цим зіштовхнетеся, не одразу буде можливість це як, розрулити. Тут, навпаки, знаєте, буде така зі сторони тієї сторони, тієї сторони, наговорила, ну, ви мене зрозуміли. Буде намагання з вами гратися в котика та мишки. Та хай потом, та хай колись, та ми ж не те, а чого ви з самого початку все не спитали, а чого ви, те, знаєте, колись мені був прикол, ну, знову ж таки, досвід не зовсім підходить до цієї ситуації, але щоб ви розуміли. Купляла я на одному сайті одежину собі.
Подивилася на фотографії, там заміри надіслала мені, сказала, о, окей, цей розмір для вас. Я вже так похлопала в ладоші, дивлюся так по відгукам, адекватний продавець, кажу, окей, я вам всю одразу оплату перерахую ж. Оплатила, очікую. Те, що приходить, це я розумію, що це якесь дрантя. Я пишу, кажу, підождіть, так не той матеріал, не та фурнітура, не ті вставки. А мені кажуть, ну так це фото було для прикладу, треба було уточнювати. Я і впала. Кажу, як уточнюють? Підождіть, якщо ви виставляєте фото, значить ви мені повинні надіслати оцей товар. Але ніяк не казати мені, що це, ну, це приблизне фото, треба було розпитувати. Ну, скажімо так, врятувало мене те, що я юрист. І, звичайно ж, як завжди, включила своє занудство улюблене. Так, зо мною точно так же погралися в котика та мишки до тих пір, поки я не прочитала пару статей з Цивільного кодексу. Ну і до того притягнувши ще е, кримінальний. Ну, кримінальний там навряд ли, ну, коротше, якщо людина не розбирається, завжди можна вдіти на голову відро. Розумію, що негарно кажу, але ж тим не менше. Так, мені кошти повернули, так, я товар змогла повернути. І отут ваша ситуація так само з вами гратимуться в котика та мишку, що та ну почекайте, та ну все, та ну ви самі не додивилися, ви не розпитали, а воно там мета. А... Отут, будь ласка, якщо вам будуть лошпати якусь фігню, ви повинні її вичитати з ног до голови, навіть оте, що маленьким шрифтиком лупу взяли і прочитали. І от допоки ви цього не зробите, ніяких підписів, ніяких покупок, нічого їсінько. От як хочете. Ну, давайте, чому ні? У мене таке відчуття, що і вам самим не хочеться. Не ваша маячна ідея. А нафіга ж тоді то все це? М? Щоб на ніч нічого не снилося. Ну, це наче нічого такого і не пусто, не пусте, але в той же самий час не дуже та й змогли відбитися. Та я б не сказала, що дуже відбувалося, перевернута королева мечів. Щось просто не змогли пояснити адекватно. З позиції логіки, з позиції розуму. При тому, в даному випадку я можу сказати, навіть якщо це не стосується окремої людини, з якою ви це все затіяли, яка там попросила вас чи приїхати, чи ще щось. Тут так само можете проходити ви самі. А бувають такі варіанти, що нам щось в голову стрельне, от хочу. На хіба? Не зрозуміло. Ну, треба.
І ми починаємо в ту сторону гребти, при тому не до кінця не розуміючи, що а нам туди йти і не треба. І тут, знаєте, таке відчуття, що з однієї сторони ви розумієте, що це не той варіант, але по перевернутій королеві мечів, як, ну, не можете самі собі це пояснити. Або, принаймні, розумно пояснити, чого цього робити не треба. І чому воно не принесе вам, ну, бажаних результатів, бажаного запалення. Ну, я маю на увазі, коли ми чимось запалились бажанням, не в смислі здоров'я. М-м. Тут би вам навпаки, знаєте, як дещо заземлитися, дещо вернутися в реальність і подивитися, чи дійсно це так є. Чи е, не буде тут бажання побути дещо безвідповідальними, ну і вхопитися за те, що немає жодного шансу або немає жодної цінності. По королеві Пентаклів, знаєте, верніться дещо на грішну землю. Позаземляйтесь, більш реалістично дивіться на те, що ви надумали, тому що дуже багато чого мені кажуть, що це не зовсім те, що вам потрібно. І знову ж таки, якщо ми говоримо, що тут може бути якийсь обман, то по королеві Пентаклів, якщо нам пропонують якусь фігню, дивимося це все на е, більш реалістично. І з позиції, чи готова королева Пентаклів ввалити е, офігенну суму грошей за кота в мішку. Тому що, ну, королева Пентаклів, вона так, вона з грошима, <laughs> але не вона вміє їх рахувати. І просто так з неї вибити їх чи витрясти, ну, це треба ще постаратися. Чи варто ще щось трієчкам сказати? Угу. Що саме? Дивіться, ситуація зміниться, але не зараз. По перевернутому королю мечів не потрібно відмовлятися від того, що ви собі задумали. Але допоки що по тузу кубків не варто виливати свої о, ресурси або свою наповненість туди, куди ви, ну, поки що не можете змінити. Тому вам говорять, що по перевернутій о, жриці ситуація не сидітиме на місці, вона розвиватиметься. Тому не відмовляйтеся від задуманого, але дещо вичекайте. І тим більше не треба розочаровуватись чи розстраюватись якось. Тут певний період треба перечекати. І тоді так, оці підводні камінці, вони Або проявляться, і ви вже знатимете, як на них реагувати, і тоді, звичайно, що не буде цього пустих емоцій. Або ситуація сама по собі зміниться, і, відповідно, ви зможете реалізувати те, як ви собі захотіли. Тому, знаєте, вам тут така як підсказочка, не розочаровуйтесь, не розстраюйтесь, все тече і все змінюється. Ну, а на цьому, як завжди, у мене для вас все. Дякую за перегляд, дякую за вподобайки, коменти, підписки, будь-яку активність. Ну і, звичайно, до нових відео. Пока!